Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми говоримо на тему, як розповісти діткам про Різдво. Різдво – це один із найтепліших і найочікуваніших свят у дитинстві. Воно наповнене світлом, піснями, родинними традиціями та відчуттям дива. Для українських дітей сьогодні Різдво має особливу глибину. Це не лише свято, а й символ надії, єдності та віри у майбутнє. Саме через розмови про Різдво дорослі можуть підтримати дитину емоційно, допомогти їй відчути стабільність, приналежність до свого народу та силу родинних цінностей. То що ж важливо розповісти дитині про Різдво? Розкажіть дитині, що Різдво – це день, коли народився Ісус Христос. Його народження символізує початок нового життя, світла і добра. Для дитини це можна подати так. Колись у світі з'явилося маленьке немовля, яке принесло людям любов і навчило бути добрими одне до одного. Не обов'язково вдаватися до складних історичних деталей. Важливі сенси – любов, турбота, допомога ближньому. Різдво в Україні – традиції, що живуть століттями. Поясніть дітям, що українське Різдво має давню історію, яка передавалася із покоління у покоління. Наші пращури вірили, як зустрінеш Різдво, таким буде і весь рік. Розкажіть про традиції. Свята вечеря – час, коли вся родина збирається разом, щоб бути поруч. 12 страв – символ достатку і поваги до праці. Кутя – головна різдвяна страва, що означає єдність і родинне тепло. Дідух – символ пам'яті про предків, які завжди з нами у серці. Різдвяна зірка – знак світла, яка веде людей до добра. Для дитини важливо чути, це не просто обряд, а тепла сімейна історія. Колядки – це не просто пісні. Поясніть, що колядки – це давні українські пісні побажання. У них люди бажають миру, здоров'я, щастя, добра дому. Можна сказати дитині, коли ми колядуємо, ми даруємо людям добрі слова, а вони зігрівають серце. Особливо важливо наголошувати, що колядки – це про мир і надію, яких так потребують українські родини. Різдво в умовах війни. Як говорити з дитиною? Українські діти гостро відчувають події навколо. Якщо дитина запитує, чому святкуємо, коли складно, варто відповісти їй спокійно і чесно. Ми святкуємо Різдво, щоб пам'ятати, навіть у важкі часи світло не зникає. Люди тримаються разом і вірять у добро. Не варто обіцяти того, чого не знаємо, але важливо дати дитині відчуття опори і захищеності. Сучасне українське Різдво. Розкажіть дитині, що сьогодні багато українців святкують Різдво 25 грудня, як і більшість світу. Це частина нашого повернення до європейської родини та збереження власної ідентичності. Поясніть просто, головне не дата, а тепло, яке ми даруємо один одному.
Тож як зробити Різдво зрозумілим і близьким для дитини? Рекомендації для батьків. Створюйте прості сімейні ритуали, читайте різдвяні історії або казки, разом робіть прикраси, свічки, листівки, говоріть про добро, допомогу, підтримку інших, дозволяйте дитині ставити запитання і ділитися почуттями. Саме спільні дії залишають у дитячій пам'яті найтепліші спогади. Розмова з дитиною про Різдво – це не лише про свято, а про формування внутрішньої опори, віри у добро і любов до рідних традицій. Через прості слова, історії та родинні ритуали дорослі допомагають дитині відчути: навіть у непрості часи світло, надія і тепло залишаються з нами. Українське Різдво – це про єдність, пам'ять, любов і віру в майбутнє, яку ми передаємо нашим дітям. Дякую вам за увагу.